Подано є, що Іван Франко, дата народження, дата смерти, translations into English. Але щодо другого заголовку, Росія, суспільне життя, так далі. Так що треба це справити, бо то Франко не писав російською і не писав про Росію, він писав про Галичину, а не Росію. Так що хтось тут дійсно помилився. Кілька місяців, а це з України переважно. А тут найновіші матеріали. І вони розподілені. Окей. Точно. Кожного дня треба боротися. А вони навмисно це робили. Вони перекладали все на російську мову, а пізніше перекладали на інші мови. Так що воно виходить, що о, це російський поет чи російський письменник. Тут немає ніде сказано, що він є українець, Франко. Навіть його портрет є тут. Але про нього нема довідки. Вільнюс. Євгеній Вільнюс. Високої якості репродукції чуть не видати. Ми даємо профіль, чим ми зацікавлені, і вони пересилають ті матеріали. А другий спосіб то є на exchange, то є на виміну, книгообмін з бібліотеками. Очевидно, та війна ускладнила це все, тому що багато бібліотек є знищені. Я був здивований, що навіть наш партнер, ця фірма, вони пересилали поштою, так що пошта працює. І ми маємо доказ чого, тому що вони пересилають і тоді чіпляють цікаві поштові марки. Це є речі, які будуть оцифровані. То є 16 реблі, оповідання з 20-х років. Збірка книги, які пошкоджені, наприклад, або старші речі, то йдуть до мікрофільмування. Я маю, наприклад, це є видання ще з 21-го року, то що мій тато збирав такі матеріали. І я дійшов до висновку, що ми не мали цього видання. Це є Михайло Возняк, славний літературознавець. Тато десь привіз ще з Німеччини, ще він, бачите, книжка в поганому стані, її треба буде сканувати. Так би я не мав що читати.
Найцінніша робота, що Юрій робить для України, це є вперше збирати книжки, знаєте, на кожній темі, що є публіковані в Україні і в українській мові, щоб побудувати колекцію тут в Америці для всіх американців і для Конгресу. Вони зацікавляться в всьому. Є завжди всякі питання. То найбільше є важливіша робота, що є, щоб позбирати тих книжок, щоб тут в Америці була збірка, щоб американці знали, що діється в Україні з перспективи всіх українців і що є написано українською мовою.